Як самопочуття перед операцією?
Нормально, готуюсь, весь такий заряджений, скажімо так.
Зрозуміло. Давай я тебе проведу по титанові.
Давай, да, покажи мені, що тут у вас є.
Операція проходить в два етапи. Остеоінтеграції перший етап. Готують внутрішню втулку в кістку. Це в тебе буде перший етап. Да? Після цього десь приблизно через 4 місяці вже вставляють абатмент, до якого вже кріпиться твій протез. Іде перехідник і протез уже. Коли в тобі зроблять операцію, перший, другий етап, після другого етапу, після відновлення, ти вже будеш мати training kit, металевий такий, якщо ти пам'ятаєш, я такий носив.
Так, я пам'ятаю.
Да? І після того, як вже буде підготовлення це з'єднання, да, кістки із самим ендопротезом, тобі вже видадуть тренувальний протез, щоб ти міг тренуватися. Держава видає кошти на твій протез, да, готуємо твій протез, видаємо тобі, але це ще не кінець з твоїм новим протезом. Потрібно буде ще 15 занять ерготерапії пройти, для того, щоб в тебе були вже стійкі навички роботи з цим протезом, і після цього ти вже зможеш ним користуватися як звичайною рукою. Бажаю успіху тобі.
Дякую, Саша. Мене звати Назаров Ігор Віталійович. Я проживаю в передмісті Києва, міста Українка. До війни працював конструктором меблів. Коли в 22-му році об'явили мобілізацію, пішов у ТЦК, записалися і 13 березня вже був оформлений в 27-й окремий стрілецький батальйон. На перших етапах війни ми участвували в обороні Києва. Потім нас прикомандирували до 67-ї ОМБР, окремої механізованої бригади. В окремому стрілецькому батальйоні є ще окремий кулеметний взвод, це взвод вогневої підтримки. Ми були на своїх позиціях, і була інформація, що ворог має висуватись десь в наш бік, і ми вийшли трошки на спостереження вперед, в посадці були. Ну і перед тим, як ворог почав просуватись вперед, була вогнева підготовка 120-ми мінометами, і був поранений якраз під час вогневої підготовки.
120-та міна прилетіла і якраз осколок попав мені в руку. Після поранення з евакуацією трошки було важко, тому що, по-перше, були птічки літали, багато було, і ще не прекращався обстріл ворога мінометний, і станчики працювали по нам. Тому десь години 3, напевно, ми ще були на позиціях. Після цього десь, напевно, 3 кілометри ми йшли до пункту евакуації, причому то був не наш пункт евакуації, а суміжників. Десь 3 кілометри пішки своїм ходом виходили. Там ще ми чекали десь 1,5-2 години, поки приїде коробочка за нами, бо теж дуже, дуже важко було, і птички за цим усім спостерігали. Ну, а після цього вже на М113 нас вивезли вже скорою помощью на Лиман, в пункт стабілізаційний пункт, там промили рани і звідти вже поїхали на Славянськ в лікарню, де мені вже і робили ампутацію. Після цього в ту ж ніч, скажімо так, перевезли в Дніпро. В Дніпрі зробили ще реампутацію, почистили рану і вже там зашивали мені. Зашили і десь через тиждень часу перевезли в Київ. Ще в Києві трохи побув на лікування, десь тиждень часу, тиждень-півтора, напевно, да. А потім вже з Києва відправили в реабілітаційний центр на Львівщині, називається Галичина. Вже в Галичині я познайомився з хлопцем, який проходив остеоінтеграцію. Він мені дав всі контакти, і після цього я поїхав вже на консультацію. Так як після турнікетного синдрому в мене сталася дуже висока ампутація, тому, обдзвонивши багато фірм, які роблять протези, класичне протезування, поспілкувавшись з ними, я вам скажу, що ніхто мені так і не відповів. Приїхавши на консультацію на складне остеоінтегративне протезування, поговорили, і я для себе вирішив, що це, напевно, ідеальний варіант. Вже пройшло півроку після мого поранення, і сьогодні в центрі складного ендопротезування я готуюсь до операції, до першого етапу остеоінтеграції, після якого ще через 3 місяці буде другий етап. Я буду вас тримати в курсі і будемо на зв'язку. Дякую велике за вашу підтримку.
Вітаю всіх! Сьогодні ми прооперували захисника України. На жаль, він втратив ліву верхню кінцівку, коротка ампутаційна кукса лівого плеча. І таку куксу, таку ампутаційну куксу спротезувати традиційним способом неможливо. Тому сьогодні ми виконали остеоінтегративне протезування. Операція пройшла успішно, через невеликий розріз. Ми сподіваємося, що рана заживе добре, і через пару днів ми пацієнта випишемо додому.